Пластуни з усього світу пробігли понад три тисячі кілометрів віртуального марафону від Лондона до крайньої східної точки України задля збору коштів на Збройні сили. Яким був цей так званий марафон, розповідає учасник Андрій Ребрик.
Отож, знаємо, що пластуни, а можливо хтось з наших слухачів, слухачок не знає, то зараз ми розкажемо, пластуни з усього світу пробігли три тисячі кілометрів віртуального марафону від Лондона до крайньої східної точки України, знищеного росіянами села Рання Зоря, це на Луганщині, задля збору для пластунів, які зараз воюють у Збройних силах України. Пане Андрію, як виникла ця ініціатива і для чого саме цей збір? Є якась конкретна мета, що потрібно закупити, чи зібрали кошти, а тоді будете питати своїх товаришів чи друзів, що їм потрібно, і купуватимете?
Ну, власне, ідея – це вже продовження е, такого всесвітнього пластового марафону, який ми організували у дві тисячі двадцять другому році, у вересні і жовтні. Це була наша така перша спроба е, зібрати, мотивувати людей, зібрати гроші для пластунів в Збройних силах. Сьогодні там приблизно в межах сімсот пластунів беруть участь в силах оборони в різних підрозділах. І це було логічне продовження, знаєте, на фоні останніх новин, всього, що відбувається. А, і ви знаєте, що дуже багато пластунів через війну, так само як після Другої світової війни опинилися, не тільки пластунів, але й українців, сотні тисяч поза межами України на території від Європи до Австралії. І виникла така думка, знаєте, щоби, як кажуть англійською, то stay in touch, бути на зв'язку, тримати руку на пульсі. І оскільки біг є сьогодні одним з таких трендових так, речей, пластуни з Лондона, мої добрі знайомі, Еля Чурук, вирішила зробити такий забіг, щоб показати, що ми всі українці, де б ми не були, в якій точці світу не перебували, ми є один народ, одна нація в відповідно визнаних міжнародних кордонах, і пробігти від Лондона до крайньої східної точки, село Рання Зоря, яка, я не знаю, може хтось вчив географію чи в школі, і це була така цікавинка назвати всі крайні точки північна, південна, західна і східна. Так? І це була одна, знаєте, з таких ініціатив, щоб справді показати, що Україна ціла. Україна а, має мати, і ми прагнемо перемоги у міжнародно визнаних кордонах. І крім того, друга мета, крім збору грошей для е, пластунів в Збройних силах, це було завжди пам'ятати тих, хто віддав своє життя А, в цій війні. І, на жаль, п'ятдесят шість пластунів вже загинуло від двадцять другого року а, в цій українській війні. Стосовно збору грошей, це, знаєте, ми вирішили як. А, ми біжимо, ми донатимо. Ви знаєте, що зараз збори дуже тяжко йдуть, дуже тяжко людей треба переконувати, люди виснажуються, люди втрачають зневіру, так, і це дуже складно. А коли ти бігаєш, ти підмотивуєш друзів, мотивуєш знайомих, мотивуєш молодих людей. І ми вирішили, я біжу, я даю донат. Ми збирали на мою монобанку, збирали на PayPal, і всі гроші акумулювали і пересилали для пласту України. І тут я хочу подякувати команді і керівникам українського пласту, і, зокрема, Ірині Голубєвій, пластунці з Харкова, яка визначає і розподіляє ці гроші на потреби. Це може бути будь-що. Ми допомагали на EcoFlow, на турнікети, на різні збори, які потребують конкретні люди в конкретних підрозділах. Так? От. Тому ми намагалися, ну, звісно, ми все не закриємо, але що в нашій змозі, як каже другий пластовий обов'язок, допомагати іншим, так, ми це намагалися зробити. Тому така ось була ідея цього. Це швидше, знаєте, не про дистанцію сорок два кілометри, а про марафон, власне, про біг і про сутність того, що ми є одна, одне ціле, що ми маємо допомагати, що би не сталося, і які би події не відбувалися, ми маємо а, бути, бути разом, бути об'єднані, бути, а, виривати цю перемогу, як ми це робили і в першій війні пластуни, і Пласт як організація показала, як в другій війні в підпіллі, і вже тепер так виходить в третій.
Угу. Ем, я хочу сказати, що дуже багато різних за рівнем бігунів долучилися до цього віртуального марафону. Можете трошки, Андрію, детальніше про це розказати, тому що є і новачки, і доволі юні бігуни, і є люди відомі навіть широкому загалу, які е, мають досвід ось таких марафонських забігів.
Так, насправді так, ми кинули клич в інтернеті, ми кинули клич через додаток біговий, щоби люди до нас доєднувалися, це були переважно пластуни. І знаєте, нам не залежало на віку, на хто скільки пробіжить, чи це буде сто метрів, чи справді марафон. І тут наші друзі з Австрії, з бігового клубу «Юстрім», вони справді бігли марафонську дистанцію сорок два кілометри під час віденського марафону. От, е, є багато ну, так, ну, пластунів-новаків, новачок, які долучилися і пробігли скількись там кільканадцять метрів, але це для них є важливо. Так? От, це з Мадриду, з Барселони, з Іспанії, з Норвегії, з Франції, з Британії. І справді долучилися до нас два відомі, двоє родини відомих пластунів, Денис Угрин і Оксана Літинська, це друга українка, яка піднялася на Еверест, і вони є членами пласту, а Денис Угрин цього року бігав, скажімо, марафон в Антарктиді. От, і це приємно, тому що ти відчуваєш, що ти е, маєш підтримку, ти маєш розуміння, так? І пласт об'єднує, ми всі в пласті, е, друзі, і оця, розумієте, ця ідея дозволяє робити великі речі. Неважливо, чи ти новак, чи ти пташато, чи ти старий сеніор, якщо ти граєш у цю велику гру, як сказав колись Старосольський, то е, ну, це важливо, що ти розумієш це правила великої гри, і цю велику гру ми інколи називаємо життям. Так? Тому я при цій нагоді хотів би подякувати всім учасникам, всім людям доброї волі, які нам донатили, які підтримували нас, які поділяють наші ідеї, всім бігунам, які долучилися через Страву, через інші додатки, які підтримали своїми кілометрами. І ці три тисячі двісті п'ятдесят три кілометри від Лондона до ранньої зорі справді наповнені не тільки якимись донатами, грошовими, грошовою підтримкою, але справді ідеєю і розуміннями, що от це одна з можливостей справді йти теж до перемоги.
До речі, з паном Денисом ми також, також з Женею якось розмовляли не так давно і говорили про його марафон в Антарктиді.
Та, і бачите, ми так.
Так, так, це, це важливо, знаєте, ну, пласт, як будь-яка скаутська організація, толерує здоровий спосіб життя, так? І біг є одним з таких чудових способів цього. Тим більше, що біг зараз в тренді, і дуже багато, ви бачите, скільки а, по Україні відбувається різних забігів, марафонів, півмарафонів а, в підтримку Збройних сил України.
Так.
І те, що ми можемо підтримати своїх пластунів, кожен на своєму місці, де б він не був, це не значить, що ти мусиш бігти на якийсь стадіон чи якийсь е, сертифіковану трасу, але ти можеш пробігти ці кільканадцять метрів, кілометрів, от, і бути вдячним тим, хто сьогодні захищає зі зброєю в руках на передовій в будь-яких е, силах, е, підрозділах Сил оборони України, чи навіть будучи е, поліцейським, пожежником, рятувальником, медиком і, і так далі.
А ви можете привідкрити трохи е, якраз внутрішню кухню пласту? А є, в принципі, біг для пластунів, марафонський, можливо, біг популярною активністю? Чи це зараз так просто накладається, що, як ви сказали, це тренд загалом світовий, тому було обрано, зокрема, вами і біг?
Ну, насправді є багато бігових клубів, є в Лондоні біговий клуб, є в у Відні біговий клуб, де велику частину учасників, членів цих клубів становлять пластуни або приятелі пласту. І це дуже цікавий феномен. Так, є багато, є в Бельгії багато пластунів, які бігають, і, до речі, зараз теж будуть бігти дистанції на підтримку Збройних сил України.
О, це якось так сталося, знаєте, що пластуни завжди активні в своїх громадах, в своїх тих маленьких частинах суспільства, і вони завжди на себе беруть більшу відповідальність, можливо, ніж пересічні інші люди, і є такими авангардом, так, цього руху. Тому, швидше всього, це так наклалося, і пластуни побачили, що в цьому є потенціал. І вони це е, взяли на себе. Так, і е, по Україні є багато бігових клубів, де бігають пластуни, є Ліга доброго бігу, е, яка підтримує так само е, Збройні Сили України. Так, є багато таких ініціатив. От, і насправді я вважаю, що це, це дуже позитивно. Так, розумієте, біг може інколи знімати стрес. Це коли бігаєш, ти відчуваєш велике навантаження, ти відчуваєш потребу подолати себе. Так? Це не, не мусить бути біг на стадіоні, це може бути трейл, може бути біг по горах, може бути гірський марафон. І ти долаєш ці труднощі, так? Тобто це є один, і ти дбаєш про своє здоров'я.
Так.
Тобто це таке, знаєте, швидше всього поєдналося корисне з приємним. Це таке синергія, як казав, як каже Борис Гудзяк, теж один з відомих пластунів і церковних діячів, єпископ Філадельфійський, це синергія, поєднання такого доброго і корисного.
Це була розмова про те, що пластуни з усього світу пробігли понад три тисячі кілометрів віртуального марафону від Лондона до крайньої східної точки України задля збору коштів на Збройні сили України. Яким був цей марафон, розповів учасник забігу Андрій Ребрик.